Навіщо кров людську та силу відбирати у живої людини, яка жила та Бога не гнівила, бажала просто жити? Навіщо один за одним переслідують людей і досі, простих із серцем чуйним, на гаввах відправляють люто, не запитавши прізвища, кліпають цифрові коди, поработити бажають, така у ворога мета – господарювати, душі жерти жадібно. Бо обирати світлу дорогу – то є важка праця, ледачий сьогодні ворог, щоб мати царство гоїв, цифровізацію новітню проводить. У всьому світі йде прогрес. Куди? Бо народ в неволі вже живе. Поки не знищать ворога пороки, неможливо виправити долі тих, хто звернув зі шляху. На сатану працює за обіцянки, бо тільки йолоп вірить, коли швидко бажане отримає, як білка буде згодом бігати. Не зрозуміє, що програв, власну війну, душу віддав за втіху тимчасову. Потрібно вірити у Бога, щоб вийти на свою дорогу. Майбутнє знов настане, воно світлим буде, запевняю.